Як ти потрапив у Карітас?
Спочатку я тут просто волонтерив, тому що як почалась повномасштабна війна, я не знав, чим себе зайняти. Було ось це от синдром того, що я вижив, нічого не роблю того, щоб перемогти. Ось я потрапив сюди волонтером, а потім мені запропонували роботу координатора, і я такий, чому би і ні? Ось, я вже працюю, здається, більше місяця, і я повністю задоволений своєю роботою.
Е, то в чому полягає твоя робота? Ти координатор кого? Чого?
Я координатор волонтерів. І моя робота полягає в тому, що я збираю волонтерів до кучки, розказую, що їм потрібно робити, відправляю їх на різні локації, де вони потрібні. Так само в мою ж роботу входить е, різні тренінги з ними, проведення їхнього спільного часу, щоб розрядити, щоб вони не тільки працювали. Ну і найнеприємніша частина цього всього – це звіти. Але про звіти ми говорити не будемо.
Чи не буває важко тобі працювати з мотивацією волонтерів? Чи достатньо в них внутрішньої мотивації бути тут?
Е, іноді буває важко, тому що всі переживають таку штуку зараз, як емоційне вигорання, особливо коли багато волонтерів працюють з людьми, і вони весь час спілкуються з ними, і це буває дуже важко. І відчуваються моментами, коли їхня мотивація просідає, і вони нічого не хочуть робити. Не тільки що стосується волонтерства, а взагалі. І тут вже треба їх якось розряджати, влаштовувати якісь їм зустрічі. З останнього, то це ми з Іванкою, Іван другий координатор, то ми проводили дуже класний волейбол, пограли. Цього тижня у нас планується кінозустріч, де я сподіваюся, що вони зможуть відпочити, от, набратись сил і в новий робочий тиждень заходити ще більш емоційно зарядженими.
А скажи, яка зараз справа з волонтерами? Я знаю, що на початку було близько триста волонтерів на день. А як зараз з волонтерами? Чи вони потрібні? Скільки приблизно волонтерів на день тепер є? І м- е, чи потрібні вам нові, нова кров і як до вас потрапити?
Нові волонтери завжди потрібні, тому що нові волонтери – це нові сили, плюс це нові можливості для нас, тому що деякі наші волонтери зараз займаються тим, що працюють з дітьми, що проводяться якісь конкурси, і це дуже, і зустрічі теж, і це дуже круто, тому що це дозволяє нам розширятись. Як до нас потрапити, ви можете написати нам на нашу сторінку в Інстаграмі або в Фейсбуці, там ви залишаєте свій номер телефону, я або Іванка, ми телефонуємо, такі: доброго дня, ви залишали на заявку волонтера, вона ще актуальна, ми вам кажемо, типу, коли прийти, е- і що ви можете зробити для нас, як ви можете бути корисними.
Коли ти відчув, коли ти відчув цінність своєї роботи?
Мабуть, одна з найяскравіших історій, то ми щось сиділи в кав'я... в кавовій кімнаті нашої з волонтерами, вони були дуже втомлені. А в мене зараз така штука, е, такий інстинкт батька. Я відчуваю себе батьком сто п'ятдесят дітей і хочеться їм передавати свій досвід якийсь негативний. Я розказав якусь свою історію життя, по щось до них доніс хороше. Ось, і я такий сижу, і я такий, блін, вони реально з задоволенням це послухали. Ось, і це так було класно. Я такий зміг передати частинку свого досвіду їм.
Це така була історія. Ще у нас був дуже класний кіновечір. Типу, е, я вибирав мультик перший раз, тоді ми дивились мультик, і я дуже сильно переживав, що він нікому не зайде. А потім вони там щось сиділи, дивилися його з таким захопленням, і я такий збоку такий, класно, їм подобається те, що я вибрав. А якщо з, коли я працюю тут, на локаціях, то дуже і дуже круто, коли я стою просто збоку, а люди приходять такі, просто беруть за руку і такі, дякую вам за те, що ви робите, це прям, я відчуваю, що я роблю щось, що потрібне.
Це люди, які отримують допомогу від Карітас.
Так, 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 так.
Ти відчуваєш тут любов, і якщо так, то в чому це проявляється?
Я відчуваю великий спектр емоцій в Карітасі, любов в тому числі. А, в чому вона проявляється? Просто подивись на ту малу, яка вона класна така. От така бігає, і ти просто дивишся на неї, і ти розумієш, що от вона реально виїхала з, ну, з-під обстрілів, з-під просто якоїсь війни, а от їй зараз так добре. Тому що от ти зробив їй місце, де їй може бути спокійно і класно.
Продовж, будь ласка, речення. Карітас це.
Карітас – це е, команда людей, працівників, волонтерів, просто людей, які приходять нам допомогти, які разом збираються в... і своєю енергією роблять щось реально круте, що змінює цей світ. Типу, не знаю, здається, це якоюсь такою непомітною річчю, що, типу, та, ми допомагаємо, там, до прикладу, сто п'ятдесят людей, допомагаємо їм кожного дня, і, типу, всього сто п'ятдесят людей, а потім ти замислюєшся, і, типу, ти за один день зміг зробити життя сто п'ятдесят людей хоча б трішки краще, і це круто.